Сьогодні готую ось таку смакоту шарлотка на бісквітному тісті. Дуже-дуже смачний, не дуже простий і з цукром, не саме дієтичний рецепт. Але дуже мені подобається і восени частенько її готую. Підготовлюємо яблучки, миємо, вичищаємо серединку і нарізаємо дольками, кубиками, абсолютно неважливо. Беремо на ось таку велику шарлотку 6 яєць, розділяємо на білки і жовтки. До білків додаємо одну склянку цукру і збиваємо до густої піни. Потім додаємо по одному жовточку і далі взбиваємо. Робимо таке густе-густе тісто, додаємо 1,5 склянки муки, просіяної бажано, додаємо потрошки і перемішуємо такими зверху вниз, щоб не впало наше тісто. Муку вмішуємо потихеньку, не спіша, і робимо це ложкою, лопаткою, чим зручно. Далі заливаємо цим всім наші яблучка. Я вирішила зробити тоненький і великий, можна зробити товстий і в маленькій формі, як кому зручно. Дуже класно виходить в мультиварці, раніше так пекла, зараз у мене її немає.